У пункті пропуску Дорогуськ – Ягодин поляк за кермом легковика наїхав на українських далекобійників. Відео з місця подій з'явилося у вайбер-спільнотах далекобійників. Зі слів очевидців, українські перевізники стояли перед машиною поляка і вимагали вибачень за те, що він показав їм середній палець.
Дідку не думав, коли тикав, ти
Герой ти.
його дитина.
Та диви, для цього подивіться. Факуна, о, диви, які.
Дідко ма!
Однак поляк не вибачився, а просто з шаленою силою натиснув на газ і наїхав на кількох українських водіїв, а згодом поїхав далі.
Диви, позбивав людей. Диви, позбивав людей.
А номер хто записав?
Нормально? Нормально?
Як почуваються та які травми отримали українські водії, невідомо.